Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. <clears throat> Всіх рад бачити. Як завжди, зранку я вже з вами, тому що, в принципі, протягом дня, ну, не вистачає, <laughs> як завжди, часу, то те, то се, роботи багато. Вчора в понеділок взагалі був важкий день. Зараз вам покажу, що ми за вчора проробили, що зробили, куди ми рухаємося. І нарешті ми вже встановили криницю. Зараз засніму вам, покажу. Дивіться, яка у нас тепер красота стоїть. Вчора поклали вже плитку, встановили тумбу. Дивіться. Бомба. І отак ми провели вчорашній <laughs> вечір, фактично, да, поки встановили, поки там поасфальтували, ну, поробили. Також вчора мені ще хлопці підсобили, привезли мені каністр ось таких. Тепер їх треба все це діло перемити. І будемо під дизельне паливо трохи стягувати і ще скупляти його. Слимаків зразу дуже багато появилось. Ось такі каністри. Хороша штука. Получається, от именно для солярки, для таких як я, то в принципі нормально. <clears throat> Так, тепер ще вам, що вчора зробили, покажу. Завчора це завезли ще 13 газонів землі. Дивіться. Там трохи з боєм, трохи різного, трохи краще, гірше. Але фактично процес іде, земля завозиться. Ще скоро розрівняємо все це діло і буде взагалі класно. Дивіться. Оце я вчора заплатив за 13 газонів. Там бой є за землю. Тут трохи є, що земля з глиною таке. Оце я 2600 вчора заплатив, там підсобили, як то кажуть, по нормальній ціні, без питань. Сюди ми висипали таке більше як земля, а туди все бой, все таке. Тоді його все це діло знову ж таки зарівняємо рівненько. Можливо, ще сьогодні буде пару машин, подивимося. Зарівняється все це діло.
І хай і будемо ждати осінь, дощів, щоб воно все це діло промочило і вже втрамбовувалося. Після цього вже тоді почнемо готувати стовби на наступний рік. Треба тільки електродів побільше купити. Бо це теж, там, як то кажуть, забарне таке діло фактично, тому що поки його все позварюєш до кучі, трошки часу піде. Але, в принципі, працюємо, рухаємося в певному напрямку. Потихеньку, помаленьку, але працювати потрібно. І не забувайте донатити на ЗСУ хлопцям. Ну, це діло, знову ж таки, кожного, хто скільки може, але це потрібно робити і не забувати. Також далі відео я сьогодні в сараї проведемо відлучку, покажу ландрасів наших з-під спермодозу, що я брав в Андрія Петровича, ландраса данської генетики. Такі вони, ну, знову ж таки, як завжди, є задротики, а є, ну, гарні поросята. Там, ну, то вже більш, як то кажуть, детально в сараї розкажу, покажу, що ми зробили. Вагончик ми сюди поставимо, зараз трошки ще оцю кучу розрівняємо. Цю прийдеться вручну розкидати ще сюди. А може і трактор приїде, подивимося, як воно у нас буде. І все це діло буде рівненько, більш-менш зробимо, буде гарно. Отут буде це проход туди якраз до господарства, тут вагончик, ну, нормально. І коли ж, відповідно, на цю сторону ще додамо сарая, чисто зробити пару кліток там запасних і на свиноматок. От такі справи, друзі. Тому працюємо, дровця сушаться, криницю зробили, те зробили, потихеньку все, бачите. Добре, до зустрічі в сараї. Так, друзі, продовжуємо. Накосили трави вже, повичищали, накормили поросят, роздали трави їм. І тепер дивіться, як чудово поїдають. В сараї тепер оцей в приміщенні, да, запах люцерки свіжої, ну просто шикарно. Дивіться, п'єтренчики. Кажуть, траву нельзя давати свиням, не знаю. Мені подобається, вони їдять і сало, м'ясо бомбове на смак. Ну, це наші канторята. Дивіться, всі з великим задоволенням. Забрали ми вже одного отсюда кабанчика, щоб на четвер його різати. Дюрочки наші, дивіться, жопки які. Ну тут дюрок плюс макстер, то тут, звісно, м'ясна генетика, дивіться, які красунчики, панчики. Бройлери наші, дивіться, вже таке пір'ячко, фактично ще трошки будуть повністю.
Зараз вам покажу мамку нашу, вона зараз страдає, в неї забрали діток її. Підхудала. Ну нічого. Так, дивіться, тепер основна тема відео. Сьогодні провів відлучку поросят цієї свиноматки, одразу вколов їй інвермектин. Відразу я її проколов, все. Тепер перед цим я її проколов Ерісан Парво від паровірусної хвороби. І будемо далі дивитися і приймати, що з нею робити далі. Це наша молодесенька. Дивіться, яка красунька. От вона мені такі конструкції свиноматок подобається. Ну, вона невеличка, звісно, ще там їй 120-130, може плюс-мінус більше кілограм. То ми її, знову ж таки, її також я вже сьогодні проглистував. І вона повинна десь прийти в охоту плюс-мінус 29. Подивимося, може і на цей раз її покриємо, можливо, через раз ще раз. Ще одну охоту пропустимо, щоб уже точно побачити її цикл. Так, і стосовно відлучки поросят, і це дуже такий важкий етап у, ну, як то кажуть, у свинарстві, хто займається свиноматками своїми, да, і в подальшому відгодовує свиней. Відлучка — це завжди стрес для поросят. Я її проводжу, ну, стараюсь максимально, ну, раненько утром встав, як прийшов управлятися. По-перше, це, ну, я, ну, як, зранку її проводжу. Я її не тяну там в обід, вечір чи ще щось. По-перше. По-друге, ставлю їм корито трохи нижче, щоб корм споживали. Починаю їм давати БМВД Фідлайн, як завжди. Ну, він в мене рядом під боком, його купити немає, ну, придбати немає проблеми. То починаю я з 10%. І далі будемо спостерігати за тим, як вони будуть його споживати і, ну, чи буде він засвоюватися в них, і будемо по міру збільшувати процент воду. Ну, і використовую я фактично, я ж кажу, БМВД старт. Є тут один кабанчик з яєчками, подивимося, але він, ну як, при народженні він був один такий з найбільших. Зараз він трошки зупинився в рості. Подивимося, як він в подальшому буде себе проявляти. Свинки якісь більші, чи в них воно, ну, так і повинно бути в ландраса, не знаю, чесно, я ж кажу. Це я перший раз фактично, що вийшло в мене покрити свинку чистокровним ландрасом. Ну, подивимося, я ж кажу, свинки, ось дивіться, які довгенькі. Тут є дві свинки, яких я собі вже примітив, як би мовити, да, на ремонтну свинку. Зараз я вам покажу, де вона.
Одна он в кориті, така довгенька, а одна, а ось, дивіться, яка. Щоб є поїлочку, дивіться, бачите? Знову ж таки, при відлучці відразу я їм мочу місце там, де вони пісяють і какають, і одразу фекалії старших поросят он туди, щоб вони ходили і привикали ходити виключно в одне місце. Насипав я їм уже кілограм корму, вони його з'їли, я їм зараз буду, як то кажуть, ну, поступово збільшувати. Не хочеться відразу давати якусь таку велику нагрузку, то поетапно будемо збільшувати і доводити якось, ну, щоб в них більш-менш було нормально. Також он, дивіться, свинка височенька, така гарна. Але в неї там проблема, її треба буде лічити. В неї на правій ногі, там типу як такі нариви, то треба їх буде, ось буду розрізати і чимік спреєм, і антибіотика, амоксицилін проколювати. От такі справи. Тому обов'язково я ще в корму, це коли їх відлучаю, у мене там в раціоні це ячмінь, БМВД, і я додаю обов'язково висівки, щоб їхній, ну, щоб краще було засвоєння, щоб в них воно все було до ладу, як то кажуть. От таким чином я проводжу відлучку. Знову ж таки повторюсь, то свиноматку обов'язково сразу глистуйте. Ну, я так роблю, а там хтось інший. Через 2 тижні ми і цих поросят обов'язково всіх проглистуємо. Через 2 тижні. Хоча, знову ж таки, є люди, які відразу їх глистують. Ну, не знаю, от мені теж цікаво, чи можна так, чи як його краще. Кого яка думка з цього питання є, напишіть, пожалуйста, в коментарях, як ви, ну, чи зразу їх потрібно глистувати, чи робити, як я, через 2 тижні, поки вони адаптуються. Тобто, ну, посовітуйте і дійдемо, певно, якоїсь згоди. От такі справи, друзі. Тому, в принципі, як завжди, йдемо далі працювати. Не забуваємо писати коментарі, ставити вподобаєчку. Всім всього найкращого. Працюємо далі.